Харі Крішна. Що гарантує успіх у справах? І трошки поговоримо, цікава історія є про кумбхамелу. Знаєте, я ведичний астролог, до мене люди постійно звертаються: Петро, Петро, коли там сприятливий період? Скажу вам так, коли людина має запас благочестя, от, ну, в дійсності, коли люди мають дуже великий запас благочестя, вони, ну, попадають в ті місця, куди їм потрібно. Ну, я кажу, знаєте, життя там полоса біла, полоса чорна і так далі. От ті люди, хто має великий запас благочестя, знаєте, вони як ідуть там по цьому, по пішохідному переходу, по зебрі, тільки на білі ці стають. От людина, яка має дуже великий запас благочестя, в якої налагоджені добрі стосунки з татом, з мамою, також з духовним наставником, от, вони от реально вони живуть по якихось інакших правилах. От, таких людей дуже мало, але вони є, от, тим не менш. Ну і всі решта, в кого є якісь певні проблеми, біжать там до езотерики, в тому числі до ведичних астрологів, да, там, ну що там. От, ну, скажу так, якщо у вас нема благочестя, то в першу чергу його потрібно збільшувати, тобто робити якісь добрі справи. Ну, от ви робите вже добру справу, ви слухаєте, вивчаєте Бхагавад-гіту. Це вже добре, хоч щось ви почали робити. От, ну, далі можна почати робити якісь більш кращі справи. От, наприклад, когось годувати людей. Якщо у вас там нема можливості нагодувати людей, ну хоча б ви можете піти на проект «Їжа життя». От, він є практично у всіх великих містах по Україні, і там приєднатися до того проекту. Ну, хоча б там, не знаю, піти картоплю почистити, там, прийняти участь як волонтер, ну, приділити кілька годин свого часу. Ну, бо бувають випадки, наприклад, людини є трудності з фінансами. Ну, от, якщо є фінанси, можливість можна підключатися фінансово. Ну, наприклад, порція там коштує 50 гривень, хоча б там кожен тиждень оплачувати 50 гривень одну порцію. Ну, почати хоча б з якихось невеликих дій. Ну, от, бо, знаєте, до мене нараз приходять люди там в дуже критичних історіях, я кажу, почніть робити хоч щось. От, якщо вам цей напрям не подобається, окей, йдете в магазин, купуєте одну рукавицю нормально, купляєте один великий кульок для мусора, йдете в парк, прибираєте мусор. Ну, хоч щось почніть робити, хоч щось, хоч якось. Да? Ну, от, якщо в сім'ї можете комусь допомогти, починайте в сім'ї, але тим не менше потрібно все-таки розширяти коло свого спілкування, от, і побільше робити щось добре. Ну. Так, окей, що гарантує успіх у справах? Так, от, значить, кожні 12 років в кількох місцях Індії відбувається обряд очищення від гріхів. Вода в річці Ганга стає особливо святою, набуваючи якостей нектару, що дає омолодження, оздоровлення, продовження життя та очищення від карми. От це свято називається Кумбхамела. От, ну, в принципі, взагалі, якщо ви починаєте вести чистий спосіб життя, то, ну, митися хоч частіше, знаєте, бо я деколи спілкуюся з людьми, для людей митися раз в тиждень – це норма. Для мене це вже шок. Я якщо зранку встав і не покупався, то <laughs> в мене вже день проходить якось не так, то ненормально. Ну, специфіка роботи, те, що я проводжу консультації з ведичної астрології, то есть, ну, після консультації також роблю омовіння, ну, і дуже часто купаюсь 2 рази в день. Ну, раз в день як мінімум, тому що, ну, просто ти не виживеш, розумієте, не можеш жити так.
Так, вертаємося до нашої історії про кумбхамелу. Да? Ще дивіться по воді. Тобто, ну, перше треба митися. Далі, коли ви купаєтеся, чим більша водойма, тим краще. От, можна йти на річку купатися, от, шукати, чим більше по об'єму водойма, тим вона енергетично набагато сильніша, вона має очисний ефект. Але є священні ріки, от, ну, типу як Ганга. Тобто в Гангі взагалі купатися хоч коли, це вже сприятливо. Але якщо ви попадаєте на Кумбхамелу, це ви маєте надзвичайно велику можливість, да, щоб попасти туди та очиститись від гріхів. <clears throat> Прямо от в цей момент. Окей. Значить, один учень вирішив взяти участь у цьому святі і перед тим, як вирушати в довгу дорогу, зайшов наостанок до свого вчителя, щоб отримати його благословіння. Дивіться, тут важливий момент, зараз я трошки розповім про благословіння. Значить, благословіння матері старших впливових людей дають 50% успіху у справах, а благословіння духовного вчителя дає всі 100. Ще раз, можете собі записати. Благословіння матері старших людей та впливових людей дають 50% успіху у справі, а благословіння духовного вчителя дає всі 100. Тобто, якщо ви хочете мати успіх, вам потрібно налагодити стосунки. У нас є три види стосунків: молодші, рівні, старші. Налагодьте якісні стосунки зі старшим. Знову ж таки, отримати благословіння. Знаєте, це не то, що ви там бігаєте за людиною. Давай, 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 благословіння, мені, мені, от сюди, там. Розумієте, воно так не працює. Ну, от, ви маєте заслужити, тому що благословіння – це є милість. Розумієте, коли для вас є духовний вчитель і ви хороший учень, розумієте, і вчитель бачить ваші старання, він каже, хай тобі Бог помагає. Оце благословіння. Розумієте, а коли ви бігаєте з ним і клянчите, давай, давай, мені, мені, от сюди, от тут, тут руку поклади, там ще йому вказівку дати, то трошки не те. <laughs> Воно трошки так не працює. Дізнавшись, що той збирається здійснити обряд очищення, вчитель сказав цікаві слова. От, ну що ж, чудово, поринь у святу воду раз і за мене, адже я, на жаль, з тобою піти не зможу. От, та я й не чинив цього року жодних гріхів, та й вода холодна. От. І ще я боюсь ось чого. Так багато людей на цьому святі скидають свої гріхи до Ганги, тому насправді входити в воду дуже небезпечно. Ну, до мене можуть прилипнути чиїсь гріхи. І лише Бог знає, наскільки вони тяжкі. Так що можеш пірнути раз і за мене, якщо не боїшся. Учень запитав, то що мені робити? Я вже й не знаю, як чинити, а так хотілося взяти участь у такій рідкісній події. Вона ж буває лише раз на 12 років. Вчитель відповів йому.
Я тобі не забороняю, але чи ти бачиш величезні дерева, що стоять на березі Ганги? Так, відповів учень, 12 років тому я умивався і бачив ці справді гігантські дерева. Тоді вчитель спитав, а чи знаєш ти, навіщо вони там ростуть? Ні, не знаю, з хвилюванням у голосі відповів учень, підозрюючи щось дуже погане. І вчитель сказав йому, я відкрию тобі призначення цих дерев. Людина здійснює омовіння в річці, але гріхи більше бояться навіть не Ганги, вони бояться холодної води. Тому в будь-якому місці світу ти можеш очиститися від гріхів за допомогою крижаного омовіння. Коли ти поринаєш у холодну воду, вони вискакують, сідають на дерева і чекають на тебе. І коли ти виходиш із води, вони впізнають тебе і застрибують назад у тіло. А ще цікавіше те, що іноді чужі гріхи теж стрибають за компанію разом із твоїми гріхами. Бруд до бруду не липне. Вони бачать, що ти такий чистий і добрий хлопець. Гріхам теж хочеться різноманітності. Вони вже досить помучили когось, тепер хочуть помучити тебе. Тож, будь дуже обережним, проходячи під цими деревами. Далі учень говорить, да? Ну от. А як я можу бути обережним? Закричав учень. Я не можу бачити жодних гріхів. Я не можу бачити карми. Вчитель сказав, твоя справа, але мені здається, ця подорож дуже небезпечною. Подумай, поспішати нема куди. Учень був збентежений і не спав усю ніч, болісно розмірковуючи, і зрештою він відмовився від подорожі. Висновок. Так і ми, люди Заходу, іноді надихаємося на якийсь екзотичний метод зовнішнього очищення, думаючи, що він вирішить усі наші проблеми. Нам здається, що вода в річці на іншому боці планети зробить диво, і ми, нічого не роблячи, позбавимося всіх гріхів, які чинили з життя в життя. Однак не так просто. Тому наступне, що ми маємо зрозуміти, це принцип очищення. Людина вважається очищеною, якщо вона, змивши з себе водою карму, перестає також думати про неї. Не будує плани щодо повторення цього гріха і тим більше не йде відразу ж займатися тим самим, чим займалася до цього.
Одним словом, тобто підсумок, да? Зовнішнє очищення допоможе тільки в тому випадку, якщо очищення відбулося і на внутрішньому рівні. Тобто людина покаялася і дала обітницю більше так ніколи не чинити. Ну, знаєте, скажу так, якщо ви, звичайно, там грішник, да, ну ви хоча б заїхали в Індію і скупались в цій воді, от, можливо, навіть не зразу це відбудеться, ну, от, ну, хоча б щось зробили, ну, хоча б намір, да, позбутися цих гріхів, це вже буде добре. Знаєте, мій духовний вчитель як каже, робіть хоч щось, хоч щось, хоч якось. От, знаєте, нам, звичайно, хочеться так, все. Прочитав книжку, прочитав оцей коментар, якусь історію почув, все, я святий, я чистий, там, ну, трошки не так. Ну, от, поступово, знаєте, одне щось позбулося, друге, третє, поступово. Тут важливо робити хоч щось. Ну, справа в тому, що люди дуже часто, знаєте, ну, бачать себе, розуміють свої там якісь недоліки і бачать якусь святу особистість, розуміють, блін, ну все, мені це ніколи не світить. Це неправильний підхід. Ми всі можемо чиститись. Ну, от. Якщо ж навіть ви там, знаєте, в річку зайшли, скупали, ну це, знаєте, як християн, от вони там на Різдво купаються і думають, що там все життя грішив, скупався один раз в воді і все, станеш чистим. Ну, <laughs> якась аналогія така приблизна. А тут та сама історія описана в цій історії. Так, очищення, омовіння – це важливо, але якщо ти ходиш в ту воду, купаєшся, виходиш з неї і все одно нічого, як сказати, не робиш ніяких висновків, продовжуєш жити далі так, як ти живеш, ну до чого це приведе? Воно ні до чого абсолютно не призведе доброго. Тому в першу чергу потрібно працювати над внутрішніми станами, да, тобто над своїми гріхами. От, ну, там є певний комплекс, найперший з них – це гординя. Тобто, ну, я самий розумний, всі дураки, да, зараз я навчу всіх, як жити, або ще щось такого плану. Тому старайтесь, ну, робити хоч щось, якщо ви хоч щось зробили там на протязі дня, там, омовіння, навіть якщо, скажімо, ви там весь грішний чи грішна, да, от, ну все ж таки ви хоча б помились лишній раз під душем, це вже якось сприяє, воно вже змінює свідомість. А ще, до речі, тут момент такий, тут описано було про крижану воду. Ну, от, ладно, якщо жінка там два рази в рік скупається в крижаній воді, це ще таке, це, ну, Бог з ним, ще куди не йшло. От, про крижану воду це більше аскеза для чоловіків. Ну, бо я бачу такі історії, коли жінка починає там пірнати в холодну воду, то потім стосунки з чоловіком починаються проблеми, то вона там чуть не на лисо вже стрижеться, там, ну, коротка стрижка стає і так далі. Ну, от, ну, такі якісь суворі аскези це більше для чоловіків. Тобто, ну, кажу, якщо жінка там один-два рази в рік скупається, це одна історія. Бо, знаєте, були такі випадки, люди доктора послухали, подивилися, чоловік зранку в 5 годині встає, жінку на руки і в холодну воду в душ. Ну, куди? Ну, ти чоловік, ладно, ти в 5 годині встав, сам в душ, це одна історія. Жінка тут при чому? <laughs> Тобто це не її аскези, вона є інші аскези, жіночі.
От, тому, будь ласка, не плутайте одне з іншим. І, знаєте, кажу, це очищення, ну, краще це робити, ну, поспілкуватися конкретно з вашим наставником духовним, хто для вас, ну, от, є авторитет, от, да, ну, щоб він розібрався в ситуації, що до чого, і тоді вже під його керівництвом це дивитися. Ну, у мене, знаєте, історія була така цікава, я в свій час там, ну, замало спав явно, от, тобто я пізно лягав, дуже рано просипався, там 4-й годині, я один день приходжу до свого наставника, ну, місцевого, знаєте, просто сплю. Так на мене подивився, каже, слухай, йди виспися. От, то було в четвер, я приїхав додому, п'ятниця, субота, неділя, 3 дня я просто проспав, 4 ночі, 4 доби, я не вставав взагалі. От просто виспався, да, я такий встав, фух, нарешті я виспався. <laughs> Ну, я кажу, що я так більше робити не буду. Ну, звичайно, це нормально, коли там ми вчасно лягаємо спати, рано просипаємося, окей. Але коли це забагато, це занадто жорстка аскеза, то вона може мати побічні ефекти, це також може бути проблема для здоров'я. Ну, має бути баланс. Ми далі будемо говорити, в Бхагавад-гіті також написано те, що йог – це те, який в міру їсть, в міру спить. Ну, баланс, баланс, баланс і ще раз баланс. Тобто має бути певна гармонія. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.